Рада бачити вас на каналі. Сьогодні я в магазині Аврора. Що цікавенького привезли, які ціни, асортимент, знижки та акції. Дякую, що дивитесь. Усім бажаю приємного перегляду. Хто питав, нарешті привезли гілочки лимонів по 149 гривень, одна гілочка. Соняшники, ось такий букетик, 119. Кошик чорний металевий на багажник велосипеда, ціна 234. Ручний пилосос 1499, потужність 600 Вт, довжина кабелю 5 метрів. Світильник садовий 119. Лампа кемпінгова 199. Світильник луно круглий 69. Ось такий світильник садовий за 229. Гномик садовий 149. Квітка 55. Лампа LED-підсвітка на батарейках 59. Нічник зайчик 140 гривень. Прикраса садова, метелик 64, рукавички по 14. Ножиці садові 199. 59 дроти для підвішування рослин, 2 штуки упаковка. Граблі металеві 64, 59, лопатка 49, секатор 254 гривні. Нитка теплична 100 грамова 39. Ось такий гномик, декоративна фігурка садова 199, кролик також 199, є ще жабеня за 129 та їжак за 169. 349 фігура садова, леді йога. Підсвітка для підстаканника автомобільного 199. Автолампочки 34 2 штуки. Нічник LED-підсвітка 34. Ведмедик дитячий 2 режими 69. Вугілля 129, 2,5 кг, 77 1,5 кг та 74 гривні. Грунтосуміш універсальна 20-літрова 99. Паркан садовий декоративний 99. Шампурі металеві, ручка дерево 99.
Світлодіодний настільний світильник на прищіпці 6 ватний. Не шкодить зору, зарядка від USB 99. Ліхтар кемпінговий акумуляторний 249. Світильник садовий 299. Вулична гірлянда на 10 лампочок 399. Ліхтар настінний вуличний 149. Сурикат на камені, фігурка садова 499. Кашпо декоративне мавпа 199. Пластиковий вазон для квітів зі знижкою 77 гривень. Ось такі ще є, білий за 29. Гноми 399 менший та 499 більший. 949 металева драбина на 3 сходинки. Сушарка для одягу 549. Шльопанці дитячі 179. Ось такі на танкетці 199, чорні в краплинку білу. Дитячий басейн від 2 рочків 649. Матрац для плавання кактус 949. Маска для плавання 199. Коло-човник дитячий 349. Шльопанці чоловічі 119. Ось такі закриті темно-сині 229. 149 відкриті з надписом, чорні 199. В'єтнамки ціна 39. Пакети вакуумні гофровані 20 штук 129. Сушарка для посуду 399. Набір шампурів, упаковка 6 штук, хромована сталь 60 см, 77 гривень. Печиво глазуроване, вишневе желе 400 грамове 74 гривні. Снеки 39 140 грамів. Трубочки вафельні 29 150 грамів. Десерт з кокосом 10 штук 34 гривні. Зефір глазурований, ціна 59 225 грамів. Чіпси норі, солоні та васабі 44. Трубочки бамбукові, новинка зі смаком полуниці, вершки і також молоко згущене 39 200 грамів. Цукерки желейні від Рошен 33 200 грамів. Крекер, сметана та зелень 14. Зі смаком сиру 15 80 грамів. Крекер вершковий 24 з какао 22 гривні 180 грамів.
Пакети для льоду з клапаном 39, упаковка 10 штук. Пані Блиск ціна така ж сама, 1-літрові 10 штук. Фрекен Бок 1-літрові 49. Набір подарунковий 3 слона, чашка та 150 пакетиків 129. Рідкий чай концентрований від Добрик 17. Смаки м'ята, чорна смородина, лимон імбир, вишня м'ята та пряна обліпиха, вага 50 грамів. Чай ловаре 59. Цикорій з кавою 90 грамовий 29. Сухі вершки до кави 44. Напій кавовий зі смаком кокосу. Ціна 88, 12 штук. Якобс 3 в одному, 8 штук 47 гривень. Кава тірамісу 119, вага 100 грамів. Якобс 6 гривень 3 в одному. Напій шоколадний зі смаками 47, 104 грами. Сік дитячий 9. Напій соковмісний Джусік 200 грамів. Ціна 13. Пюре Галіція дитяче 24. Цукерки пташине молоко 152 гривні. Суп швидкого приготування 20. 25 грамів. Паста Міленіум 88 з фундуком. Грінки зі смаком часнику 24, 80 грамів. Багети житньо-пшеничні 27. Чіпси Лейс 30. Приправа крута курка 9, 20 грамів. Приправа до риби 10 та до м'яса. Кетчуп болгарський 25. Соломка фрі зі смаком грибів 10, кришки 20 штук 44 гривні. Крем-соус з гранатом, ціна 69. Ще є інжир та солодкий чилі. Мигдаль для випічки 19. Попкорн 15 зі смаком сиру 100 грамів. Карамелізований 39. Крем-паста шоколадна 29, 50 грамів. Халва зі смаками 50 грамова 7 гривень. Упаковка декору 34. Натуральні фруктові цукерки 29 малина. Батончик вафельний 14. Цукерка глазурована арахіс 11, 40 грамів. Суміш горіхова 100 грамова релакс 39. Насіння гарбузове смажене солоне 39 за 100 грамів. Ядро соняшника смажене 15, 44 козинаки. Печиво Наполеон 29, 228 грамів. Печиво до чаю 140 грамів 22 гривні. Дякую, що дивились, економних та смачних покупок. На все добре!